Друзі, вітаємо вас в студії «Голосу Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, з якими ми, нагадаю, працюємо незмінно з понеділка по п'ятницю. Рівно о 18-й годині за київським часом говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, США і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання, і ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, звісно, найбільша тема – це чергове засідання контактної групи з оборони України, так званий формат «Рамштайн». Це вже 10-та така зустріч. Але розпочнемо ми із того епізоду, який стався напередодні, Остапе.
Так.
Вчора сталося зіткнення фактично російського літака із американським безпілотником в міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Що сталося? Як коментують це у Сполучених Штатах?
Дійсно, Юлію, багато привернула ця подія уваги у США і, безумовно, теж в Україні було багато обговорень. Давайте розберемося, що, власне, сталося, тому що є багато спекуляцій. Хто цей дрон, чи збили його навмисне, чи не навмисне. Отже, ми знаємо офіційну інформацію від Пентагону, від Білого дому, що російський винищувач Су-27 зіткнувся із американським розвідувальним безпілотником над міжнародними водами в Чорному морі і пошкодив його пропелер, що призвело, зрештою, до втрати цього літального апарату. Зараз бачите, це дрон Reaper MQ-9, це розвідувальний дрон. В Пентагоні додали, що російський літак, вочевидь, також зазнав пошкоджень, однак йому вдалося приземлитися після цього, хоча сам інцидент ледь не спричинив аварію. А як це сталося? Кажуть в Пентагоні, що були два літаки російські, вони скинули пальне перед дроном, один вразив пропелер, власне, і це призвело до пошкоджень. А в Пентагоні не бачать ознак, що це була якась навмисна атака, принаймні так вони про це говорять, хоча викликали все-таки російського посла в Держдеп після цього інциденту. США назвали цю подію зухвалим порушенням міжнародного права, а дії російських пілотів небезпечними та непрофесійними. Власне, на непрофесійність та, як навіть кажуть, аматорство російських пілотів, непідготовленість списують, по суті, цей інцидент. Зараз, що дуже важливо, Сполучені Штати вживають заходів, щоб отримати цей дрон, щоб підняти його із Чорного моря. Не впевнені поки, чи це вдасться зробити, однак, коли запитували у Пентагону речника Пета Райдера, чи вдалося росіянам отримати доступ до якихось деталей цього безпілотного літального апарату, сказали, що Таких ознак наразі в Пентагоні не бачать і не вважають, що Росія змогла отримати доступ до цього дрона, чи до якихось його частин. Хоча в Україні були різні спекуляції про те, що, можливо, росіяни дійсно могли щось отримати. В Пентагоні принаймні офіційно кажуть, що цього не відбулося і будуть робити все, що залежить від Сполучених Штатів, аби технології і ці уламки дрона не потрапили до чужих рук.
Ну і, власне, можемо послухати, як прокоментував Пет Райдер напередодні те, як відбувається розслідування того, що сталося.
We are continuing to assess exactly what happened, but I think based on actions of the Russian pilots, it was unsafe, unprofessional,
Ми продовжимо оцінювати, що саме сталося, але виходячи з дій російських пілотів, вже зрозуміло, що це було небезпечно і непрофесійно. І я думаю, що дії говорять самі за себе.
and I think the actions themselves. But we saw
Ми побачили винищувач, який скинув пальне перед цим безпілотником, а потім підійшов до нього так близько, що пошкодив пропелер MQ-9.
fighter aircraft dumping fuel in front of this UAV, and then getting so close to the aircraft that it actually damaged the propeller on the MQ-9.
За нашими оцінками, це також, ймовірно, завдало певної шкоди російському літаку. Наскільки нам відомо, російський літак приземлився.
We assess that it likely caused some damage to the Russian aircraft as well.
Я не буду вдаватися в деталі того, де він це зробив, але знову ж таки це лише демонструє різноманітні непрофесійні і небезпечні дії пілотів.
To our knowledge, we know that the aircraft, the Russian aircraft, it's not
Перехоплення літаків самі по собі не рідкість.
the vast majority of those intercepts are considered safe and professional.
Переважну більшість цих перехоплень ми вважаємо безпечними та професійними, коли ви просто хочете перевірити, що летить із вами поруч.
Just wanting to see what's there, right? You're flying alongside it to be able to see what's there.
Однак у цьому конкретному випадку, знову ж таки, ви не зіткнулися з літальним апаратом, пошкодивши пропелер і, по суті, поставивши його в ситуацію, коли він був непридатним для польоту та не керований, тому ми його вимушено посадили.
In this particular case, though, again, collided with the aircraft, damaging the propeller, and essentially creating a situation controllable, so we brought it down.
І сьогодні буквально міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін перед початком засідання контактної групи з оборони України, він теж прокоментував цей інцидент. Він сказав, що цей небезпечний епізод є частиною схеми агресивних, ризикованих і небезпечних дій російських пілотів у міжнародному повітряному просторі. Він сказав, що абсолютно Сполучені Штати будуть продовжувати літати і працювати там, де це дозволено міжнародним правом. І Росія, сказав Ллойд Остін, зобов'язана експлуатувати свою військову авіацію безпечно і професійно. Тому, безумовно, ця тема важлива, буде розвиватися, і ми теж будемо за нею стежити. Але, знову ж таки, повертаючись до головної теми сьогоднішньої, це засідання контактної групи з оборони України. Воно вже розпочалося, триває нині. Цього разу 10-те засідання відбувається у віртуальному форматі. Але Ллойд Остін в своїх ремарках на початку, перед початком зустрічі, сказав, що кілька речей дуже важливими є, що зараз вже в 10-те збираються ці понад 50 країн для того, щоб знову ж таки зробити все можливе, щоб допомогти Україні у цей, як він назвав його, вирішальний момент. І дуже багато звертають увагу на те, що Україні треба більше боєприпасів, Україні треба краще посилити систему протиповітряної оборони, і тому це, як очікується, буде акцентом саме цієї зустрічі. Давайте, власне, послухаємо невелику цитату із того, що сказав Ллойд Остін перед початком.
But But we are now at a crucial time in the course of Ukraine's fight for freedom.
Ми перебуваємо у вирішальний час у боротьбі України за свободу, і ми всі повинні продемонструвати нашу незмінну рішучість і єдність.
And we must all demonstrate our continued resolve and unity.
Це означає дотримуватись наших зобов'язань повністю і швидко.
That means following through on our commitments fully and quickly.
Ми повинні забезпечити Україну всіма можливостями для боротьби, включаючи запасні частини та пакети технічного обслуговування для підтримки можливостей, наданих членами цієї контактної групи, а також додаткове обладнання.
We must provide Ukraine with the full capabilities for the fight ahead, including spare parts, maintenance packages to sustain the critical capabilities provided by the members of this contact group, and additional equipment.
Отже, ця контактна група зосереджена на координації довгострокової підтримки. Нам також потрібно знайти шляхи отримання нових поставок боєприпасів і систем протиповітряної оборони в Україну.
So this contact group is focused on coordinating long-term sustainment. We also need to find ways to,
Дійсно, останніми днями багато говорять про ймовірну проблему, яка є зараз на фронті, про темпи розходів боєприпасів і що потрібно нарощувати темпи, по-перше, виробництва тут на Заході, по-друге, доставок і темпів цих боєприпасів для України, якщо Україна хоче проводити контрнаступ навесні. Про це ми щойно чули також від Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, і чули ми також від інших партнерів. І, власне, про те, щоб нарощувати ці темпи, це стане одним із, стає, ми знаємо, що в ці хвилини відбувається ця зустріч, що це є одним із наголосів на цьому зібранні «Рамштайн-10», і обговорюють союзники, як зробити так, аби вчасно і в достатній кількості доставляти Україні те, що потрібно їй зараз на полі бою, зокрема, коли йдеться про боєприпаси. Можемо зараз послухати, що про це сказав голова Пентагону Ллойд Остін.
and I'm confident that we'll continue to step up needs into the spring and well beyond.
Я впевнений, що ми будемо нарощувати темпи, щоб задовольнити потреби України цієї весни і надалі.
Ladies and gentlemen, last April,
У квітні минулого року наша контактна група розпочалася з однієї зустрічі, яку зібрали наші чудові команди.
our contact group began with a single meeting pulled together by our outstanding team.
Але це переросло в спільноту дій.
But it has grown into a community of action.
І я залишаюся повністю відданим і абсолютно впевненим, що ми будемо підтримувати оборону України на довгострокову перспективу.
I remain fully committed and fully confident that we will support Ukraine's defense for the long haul.
Впродовж минулих місяців Кремль раз за разом демонстрував, що йому байдуже на життя власних військ, і лише посилював свою безрозсудну загарбницьку війну.
Now, in recent months, the Kremlin has demonstrated again and again that it pays no heed to the lives of its own forces and has been intensifying its reckless war of conquest.
Росія продовжує залучати приватних найманців, такі як група Вагнера, і заганяти недосвідчених призовників на смерть.
Russia continues enlisting private mercenary companies like the Wagner Group and driving inexperienced conscripts.
Але українські наземні війська відтіснили росіян зброєю і технікою, які надали учасники цієї групи.
But Ukraine's ground forces have pushed back Russian forces with the weapons and the tanks donated to the country and the world.
Росія продовжує надсилати хвилю за хвилею крилаті ракети та іранські безпілотники, щоб тероризувати українські міста та мирних жителів.
Russia keeps sending wave after wave of cruise missiles and Iranian suicide drones to terrorize Ukrainian cities and civilians.
Але українські системи протиповітряної оборони, багато з яких надала ця група, дають відсіч, щоб захистити цивільне населення від бомбардувань Росії.
But Ukraine's air defense systems, many of which this group has provided, are fighting back to keep civilians safe.
Ось така історія цієї контактної групи.
І буквально через 2 години закінчиться вже це засідання, матимемо якісь перші результати, буде прес-конференція Ллойда Остіна, і вже в програмі 22 Час Тайм можемо розказати про те, з якими результатами закінчилося це 10-те засідання контактної групи з оборони України. Варто також звернути увагу, що деякі країни почали оголошувати про певне посилення допомоги ще напередодні. Зокрема, Данія напередодні оголосила, що створить спеціальний фонд, спеціальне фінансування для України на суму 7 мільярдів данських крон, це приблизно 1 мільярд доларів, якраз на військову, цивільну та фінансову допомогу для України. І найбільше грошей, половина цього фонду піде саме для допомоги військової для України. Тому чекаємо більше оголошень за результатами теж. Я дякую вам, друзі, за те, що ви коментуєте. Бачу, що на зв'язку є Луганськ, Львів, Київ рідний вітає, Норвегія, острів Вега, також на зв'язку Мала Лука, Буковина, Чернівці, місто Тячів, бачу, дивиться Канада, вітає, Івано-Франківськ. Якщо у вас є якісь запитання, друзі, то обов'язково їх ставте. Ми з Остапом спробуємо відповісти на все, що вас цікавить. Також бачу Христинівка Черкаської області і Верховина.
Юлю, кілька запитань про дрон, про який ми говорили з тобою на початку. Цікавляться, чому США не збили ці російські літаки. Ми знаємо так, що в Україні багато, можливо, хто б хотів бачити якусь рішучу реакцію від Сполучених Штатів, але, знову ж таки, якщо ми дивимося на цю ситуацію, чуємо, що говорить Пентагон, так? Ми можемо вам пояснити, принаймні, як в Пентагоні це пояснюють. І ми знаємо, що це був дрон розвідувальний без зброї, і були два російські літаки над міжнародними водами. В Сполучених Штатів авіації, принаймні, ми не знаємо, що була на той час. Після того, як цей дрон зачепили, зіткнулися з ним, вразили, ці російські літаки приземлилися. І в США вважають, що це було радше не професійністю чи якоюсь аматорською помилкою, хоча і порушення міжнародного права. Сполучені Штати, вочевидь, принаймні з тих заяв, які ми чули від Пентагона, не вважають, що це була зумисна атака. Хоча, знову ж таки, бачимо ми ці коментарі, які є в Україні, про, можливо, якусь бажання більш рішучої відповіді. Юля, ще є одне запитання, і це, до речі, хороше запитання і досить валідне, і ми можемо перейти до наступної теми. Дмитро вітає нас із лав ЗСУ, пише, що не вистачає протипіхотного озброєння. Дмитре, про це також звертають багато уваги тут у Сполучених Штатах. Насправді багато обговорюють останніми днями статтю Washington Post, де журналісти пишуть, що дійсно зараз є проблеми в Збройних силах України з боєприпасами, зокрема, також із людьми через втрати в українському війську. І це питання задали Джону Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, як США планують адресувати ці виклики, як Сполучені Штати бачать і оцінюють ситуацію, яка зараз є в Збройних силах України, зокрема з зброєю, з боєприпасами, як, можливо, Сполучені Штати будуть допомагати подолати ці виклики. Можемо зараз послухати, що відповів про це Джон Кірбі.
У росіян може бути більше населення і більше тіл, які вони кидають на поле бою, але вони зазнають набагато більше втрат, ніж українці. Українці мають втрати, я не хочу це недооцінювати, але вони не зазнають таких втрат, як росіяни, таких розмірів і масштабів. Я хочу бути обережним, щоб не говорити багато про те, як українці ведуть боротьбу, але вони продовжують укомплектовувати свої підрозділи в розпал бою, і ми допомагаємо їм тренувати деякі з цих підрозділів. Я хотів би звернути увагу на те, що в розпал запеклих боїв навколо Бахмута на Донбасі в час потенційних наступальних операцій росіян, які стануть частішими у наступні тижні, українці в змозі відправляти своїх солдатів на тренування, які проводять Сполучені Штати, наші союзники і партнери. Ця підготовка триває кілька тижнів, і їм вдається це зробити таким чином, що тренування батальйонів в певних проміжках збігається в часі, тож тренується не один батальйон за раз. Я вважаю, що це варто уваги. Вони справляються зі своїми потребами у людській силі з таким рівнем кмітливості, який, на мою думку, лишається дещо недооціненим.
Отже, такий коментар Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, що стосується саме того, чи достатньо військових, чи можуть українські збройні сили укомплектовувати бойові підрозділи. І також Джон Кірбі дуже гарно прокоментував, як триває тренування, зокрема тут, у Сполучених Штатах, але також і тренування від інших країн, союзників і партнерів України. Друзі, можемо перейти, думаю, до наступної нашої теми. Теж вона надзвичайно є важливою і розвивається. Ми знаємо, що цього тижня Міжнародний кримінальний суд почав розслідувати справи про викрадення українських дітей і навмисний напад на цивільну інфраструктуру. Це, власне, будуть першими справами, пов'язаними із російським вторгненням в Україну. І це дуже важливий момент, тому що, знову ж таки, до цього привертає дуже багато уваги. Я думаю, що ми можемо поговорити про це із нашим колегою Олексієм Коваленком, який, власне, досліджує тему потенційних воєнних злочинів Росії і як на це відповідає міжнародна спільнота. Дякую, Олексію, що приєднуєшся.
Вітаю.
Якщо ми говоримо про ці перші справи у Міжнародному кримінальному суді, розкажи взагалі, що це за справи і що означає той факт, що Міжнародний кримінальний суд розпочав, власне, розгляд цих справ.
Насправді, Юлія, як ти правильно зауважила, це дуже важливі справи, бо це може стати реально першим випадком, коли ордери Міжнародного кримінального суду будуть видані у зв'язку з російським вторгненням в Україну. І відповідно до останніх публікацій у західних медіа, зокрема йдеться про газету New York Times, про агентство Reuters, викрадення українських дітей і навмисний напад Росії на українську цивільну інфраструктуру можуть стати першими справами, які розгляне Міжнародний кримінальний суд у зв'язку із російським вторгненням в Україну.
І прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан має намір попросити суддів попереднього провадження затвердити вже ордери на арешт кількох осіб на основі тих доказів, які зібрали спеціальні розслідувальні групи Міжнародного кримінального суду, які працювали над цим протягом кількох останніх місяців. І у першій справі йдеться про викрадення Росією українських дітей, підлітків для незаконного усиновлення або перевиховання, як це називають в Росії, у російських таборах. І це все відбувається у рамках офіційно спонсорованої Кремлем програми, яку вони представляють як якусь таку гуманітарну місію для захисту осиротілих дітей від війни. І ми пам'ятаємо, що буквально десь місяць тому Єльський університет разом з програмою Conflict Observatory, спонсорованою Державним департаментом, вони опублікували звіт, згідно з яким принаймні 6 тисяч дітей, а насправді реальне число значно більше, було вивезено із України до Росії і незаконно усиновлено там або перебувають в російських таборах. І другий кейс, який розглядає Міжнародний кримінальний суд, він пов'язаний із невпинними атаками Росії на цивільну інфраструктуру України, бо ми пам'ятаємо, що Росія атакує дронами і ракетами великої дальності об'єкти з цивільної інфраструктури, такі як воду, газопостачання, електроенергію, які знаходяться далеко від бойових дій і не є військовими цілями як такими. Вже прокоментували ці справи у Кремлі, і вони прокоментували, що вони ніяк не реагуватимуть на справи, які відкриті Міжнародним кримінальним судом, і заявили, що не визнають цей суд і не визнають юрисдикцію цього суду щодо Росії. Але важливо розуміти, що ці дві справи Міжнародного кримінального суду це тільки початок, і на цьому наголошують всі експерти, що це тільки початок розгляду воєнних злочинів, і важливо, що почали саме із цих двох воєнних злочинів, бо насильна депортація дітей – це одночасно є воєнним злочином, це є злочином проти людяності, і це може розглядатись як геноцидна атака Росії проти України. Із цього приводу я пропонував би заслухати колишнього головного прокурора трибуналу ООН по Сьєрра-Леоне Девіда Крейна.
The decision to move forward with initially, and again, this is important for your listeners, this is just the beginning of the beginning.
Важливо розуміти, що рішення взятись за ці справи тільки початок. Це два обвинувачення.
These are just two allegations related to forcible abduction of children, which is both a war crime, a crime against humanity, and actually a genocidal act.
Один обвинувачувальний вирок пов'язаний із насильною депортацією дітей, що є воєнним злочином, злочином проти людяності, а також геноцидною дією. Цікаво, чи обвинувачування назве ці дії такими, що мали геноцидний характер.
Something that would be interesting to see if the charges that has a genocidal element.
Насильна депортація дітей – один із міжнародних злочинів, за які винні мають понести відповідальність.
So that forcible abduction of children is one of those international crimes but also this is really important, other than Of course, obviously, aggression, one of the grave crimes by Russian Federation forces is just the intentional destruction of the intent of the Russian Federation, directed by President to really destroy Ukraine.
Також, окрім, звичайно, самої агресії, одним із тяжких злочинів російських сил є навмисна руйнація. Також, окрім, звичайно, самої агресії, одним із тяжких злочинів російських сил є навмисна руйнація. Атака на цивільних та проти цивільної інфраструктури само по собі є кричущим порушенням міжнародного гуманітарного права. Наміри Російської Федерації, скеровані президентом Путіном, дійсно спрямовані на знищення України за принципом «якщо я не можу захопити Україну, я її зруйную».
If I can't take Ukraine, then I can destroy it. They're also charging him with intentionally targeting of civilian infrastructure, which should be done consistently after aggression.
Також висувають звинувачення у навмисному нападі на цивільну інфраструктуру. Окрім самої агресії, це тяжкий злочин Росії. Судові справи – важливий крок у правильному напрямку.
Gravamen offense of what the Russian Federation is doing. So this
Дійсно цікава ця думка Девіда Крейна, Олексію. Ну і багато ми постійно чуємо, що Росію потрібно притягнути до відповідальності. Чуємо ми про ці злочини, про депортацію дітей, про яку ти розповів, про руйнування цивільної інфраструктури. Як взагалі зараз просувається питання створення трибуналу? Ми знаємо, що Україна багато про це говорила, закликала і європейські союзники. Щодо трибуналу, так, з розслідування агресії воєнних злочинів. Чи є тут якісь новини, чи є тут якийсь прогрес, Олексію?
Насправді, за даними Української генпрокуратури, вже зареєстровано, зафіксовано понад 71 тисячу воєнних злочинів от станом на сьогодні, з початку вторгнення Росії у лютому минулого року. І це останні дані Української генпрокуратури, і тисячі з цих злочинів вже розслідуються в українських та міжнародних судах. І, звичайно, країни працюють, зокрема Україна працює з партнерами, і США працюють з партнерами над питаннями створення міжнародного трибуналу чи іншого механізму, в рамках якого Росію можна притягнути до відповідальності за злочини проти людяності, за воєнні злочини в Україні і найголовніше за головний злочин Росії – це злочин агресії проти України. І про це заявляли і в Комітеті з питань міжнародних відносин Сенату ще у січні. Ми говорили про це з різними представниками Держдепу. І це питання створення спеціального міжнародного трибуналу, воно дуже важливо, бо насправді не існує зараз такого механізму, в рамках якого керівництво Росії можна притягнути до відповідальності за злочин агресії проти України, бо національна юридична система України процедурно не може цим займатися, не може займатися справами проти вищого керівництва іншої країни. І так само обмежена і юрисдикція Міжнародного кримінального суда, про який ми вже говорили. А от залучити якісь механізми ООН неможливо через членство Росії в Радбезі ООН.
І поки що немає якогось остаточного варіанту, розглядають різні варіанти, розглядають і повністю такий міжнародний трибунал, і гібридний трибунал, в рамках якого це розглядатиметься у партнерстві, у міжнародному партнерстві, але це буде український суд.
Угу.
І поки що ми не чули якоїсь чіткої позиції американської влади з цього приводу.
Остаточної, так. Абсолютно, Олексію. Ще одне питання, останнє на сьогодні. Чи такі, ми знаємо, що минулого тижня дуже багато було реакцій, світ був просто нажаханий, коли побачив відео про розстріл українського військовополоненого російськими солдатами. Чи такі ситуації, чи такі випадки, такі трагедії, чи є це одним із аргументів для пришвидшення створення подібних трибуналів, але також пришвидшення розгляду справ у Міжнародному кримінальному суді?
Насправді ми бачили таку миттєву реакцію і української влади, і різних міжнародних організацій. Миттєво міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував це питання, що цей злочин, зафіксований на відео, злочин вбивства військовополоненого, є ще одним доказом геноциду, і Кулеба закликав Міжнародний кримінальний суд зайнятися цією справою, зайнятися розслідуванням цієї справи. І насправді я спілкувався з різними експертами з цього приводу, і вони говорили, що це може бути частиною геноцидної атаки Росії. І цю справу потрібно, звичайно ж, розглядати в рамках порушення Женевської конвенції. І експерти наголошують, це відео – це чергове нагадування, навіщо потрібен цей міжнародний трибунал із розслідування злочину агресії Росії проти України, про який ми говорили. І один з експертів, з яким я говорив, це британський юрист Вейн Джордаш. Він очолює мобільні групи правосуддя, які збирають докази російських воєнних злочинів в Україні. І він говорить, що це лише один із численних і масових жахливих злочинів, які Росія скоює в Україні. Я пропоную його заслухати зараз.
He was clearly a prisoner of war.
Це абсолютно чітко був військовополонений.
He was shot mercilessly.
Нещасна жертва була беззбройною. Його безжалісно розстріляли, тому немає жодних сумнівів, що це є воєнний злочин, один із масових і систематичних воєнних злочинів, які вчиняють в Україні.
Of the crimes that are being committed in Ukraine, which are widespread and systematic. It is almost certainly a crime against humanity.
Майже нема сумнівів, що це злочин проти людяності.
The only question that remains is whether it was genocidal, and that is going to take a bit of time to assess.
Єдине питання, яке залишається, чи був цей злочин геноцидом. Аналіз цього займе певний час.
Genocide is a real in this conflict.
Геноцид в цій війні – реальна проблема. Очевидно, що є кампанія, спрямована на знищення української ідентичності, що є культурним геноцидом, і питання в тому, чи ця кампанія в певних місцях перетворюється на фізичний геноцид.
Clearly, there's a campaign to extinguish Ukrainian identity, which is cultural genocide. And the question is whether that campaign
Олексію, дякуємо за твій аналіз. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш колега Олексій Коваленко.
Дякую.
І наприкінці, друзі, хочемо показати вам історію, яку зняли наші інші колеги Христина Шевченко та Дмитро Савчук про волонтерів у Канаді, в Ванкувері, як вони допомагають і збирають медичне спорядження, військове спорядження, гуманітарну допомогу. Як ці зусилля відбуваються також там. Ми говоримо не лише про США, про Канаду теж. Можемо зараз цю історію переглянути.
До лютого 2022 року ці люди не мали звички збиратись у складських приміщеннях аеропорту і рахувати кількість шприців та дефібриляторів. Та одна ніч змінила все.
Перша реакція – це ніби в тебе всередині все замерзло. А подзвонила донька з Оттави, сказала: мам, все вже почалося. А потім почала дзвонити членам нашої команди, і ми почали відразу планувати. І в ту саму ніч створили платформу для донатів. І практично цілу ніч ніхто не спав.
Вони волонтери організації Maple Hope Foundation, що англійською означає «кленовий листок надії». Нон-профіт з'явився у 2014 році після Революції Гідності і активно підтримував постраждалих майданівців та ветеранів АТО. Та з російським вторгненням діяльність волонтерського руху вийшла на новий рівень.
Тут вийшло, то щось 5 тисяч, 6 тисяч на вулиці вийшло. І багато, багато людей знали, що ми існуємо, і почали нам допомагати. Перший мітинг був нашого волонтерського батальйону, отак створили волонтерський батальйон. Було на мітингу десь людей 60 онлайн. Це був, ну, по Zoom.
У Maple Hope одразу ж зрозуміли, найбільш ефективними вони можуть бути саме у медичному напрямку. Так взялись за забезпечення медичними препаратами лікарень та медичних центрів. Наприклад, допомагають госпіталям Києва, Одеси, Луцька, Харкова, Дніпра та інших міст.
А в нас є донори, це госпіталя Ванкувера, Vancouver General Hospital, Children's Hospital, Fraser Health Authority. Вони нам надають цю медичну допомогу. Ми це все сортуємо, пакуємо і пересилаємо в Україні. І медична допомога, починаючи від бинтів і вати, закінчуючи стентами для операцій на серці. Все, що зв'язане з ортопедією, для ампутації, пили, дрелі. Оце саме-саме-саме, що зараз необхідне.
Волонтери сортують і пакують допомогу на складі кожної суботи уже рік. Також організація допомагає військовим.
З попередніх проєктів у нас були зв'язки з ветеранами АТО, і вони зв'язалися з нами, і те, що вони просили з самого початку, то були фактично рації, нічні приціли. Ну, звичайно, тепловізори, то з самого початку була тема. Ну, потім вже почали займатися бронежилетами, шукати тут, як це можна зробити. От, дрони, приціли.
А ось ми, порівняно з Росією, дуже маленькі.
Але як же ми відчайдушно боремося?
У вересні 2022 року у Maple Hope запустили нову ініціативу – проект «Ліза», спрямований на надання прямої фінансової допомоги найбільш постраждалим сім'ям з дітьми в Україні.
Які ми сильні та наполегливі. Я вдячна кожному воїнові, який тримає для нас небо, землю та море. Не мовчіть, розповідайте про те, що
Кошти будуть використані на харчування, евакуацію, транспорт, опалення, одяг, шкільне приладдя та інші потреби. Назва цього проекту присвячена Лізі Дмитрієвій, чотирьохрічній дівчинці з синдромом Дауна, яка загинула внаслідок російського ракетного обстрілу в Вінниці 15 липня 2022 року.
So we're matching up Canadian families who are willing to donate and sending money to support these families monthly.
Ми підбираємо канадські сім'ї, які готові щомісяця робити пожертви та підтримувати ці сім'ї. Наразі у нас є 17 дітей, які зареєструвалися, і ми можемо надсилати їм гроші щомісяця.
So far, we have 17 children that are signed up, and we're able to send them money every month.
До Канади після російського вторгнення виїхало близько 150 тисяч українців. Волонтери Maple Hope взялись за допомогу українським біженцям з перших днів.
We were helping set them up so that they
Ми допомогли їм облаштувати, щоб вони змогли налагодити своє життя тут. Ми знайомимо їх з канадськими сім'ями, які їх готові прийняти, або іноді самі знаходимо їм житло.
cases, we were finding them apartments. We had an overwhelming response.
Так багато канадських сімей відгукнули, що їх зареєструвалось більше, ніж треба було. Люди були надзвичайно щедрі. Крім того, було дуже багато охочих подарувати меблі і пожертвувати майже все, щоб допомогти цим людям стати на ноги.
People get on their feet.
Підтримка йде хвилями. І, на жаль, кожен раз хвиля, вона виникає, коли щось погане трапляється в Україні.
З Ванкувера, Канада, Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Ми дякуємо вам за увагу. Про результати Рамштайн-10 будемо говорити в програмі «Час Тайм» о 22-й. Там ми побачимось. На все добре. Па-па.
Щасливо.